П'ять книг, якщо вам все ще здається, що українська література складна, нудна, нецікава і застаріла. Я просто дуже хочу порадити ці книги, мені здається, що їх варто почитати багатьом. "Аркан вовків" Павла Дерев'янка – це фентезі про характерників, і я думала, що мені через це вона може не сподобатись, але мені дуже сподобалось, і я планую вже скоро читати продовження, воно в мене вже є. Читайте. "З країни рижу та опію" Софії Яблонської – це подорожній щоденник українки, яка сто років тому поїхала до Китаю. Це, м'яко кажучи, була небезпечна подорож і дуже незвична для того часу. "Невеличка драма" Валер'яна Підмогильного – це дуже гарний текст, це твір про дівчину і її стосунки з декількома чоловіками, і взагалі про Київ двадцятих років минулого століття. Я би дуже хотіла її перечитати ще раз, читала два роки тому, дуже раджу. "Діва, матір і третя" – це фентезі про відьом, теж в Києві, але в сучасному Києві. І стікери в цій книзі – це я відмічала жарти, це дуже хороша, затишна книга, але при цьому піднімає цікаві теми і, ну, я не знаю, якщо ви її ще не читали, візьміть, почитайте. "Пісня відкритого шляху" Артема Чеха – це книга про українського кріпака, який потрапляє в Америку під час громадянської війни. Якщо це звучить дуже складно, то я все одно мала розказати, про що вона, але вона написана дуже легко, смішно теж моментами. Вона реально дуже швидко читалась, це, здавалось би, величезна книга, але тут великий шрифт, і я прочитала її, здається, за п'ять днів. Для мене це дуже швидко. І це була перша книга у автора, і я закохалась в його стиль. Це вам потрібно.